Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо два шаблони зимнього візуалу. Так як у нас уже початок грудня, я думаю, що пора задуматись над своєю інстаграм-стрічкою на зиму. Тож я підібрала декілька різних цікавих ідей, які можна об'єднати та створити прекрасний затишний атмосферний візуал. На жаль, я не завжди формую свій візуал по всім цим правилам, які я вам хочу розказати, точніше по всім цим порадам. Але це залежить більше від того, що мене, в принципі, нема кому фотографувати. І тому у мене більшість фотографій просто зроблені на плівку, і я вже якось їх компоную з якимись окремими фотографіями деталей. Але якщо ви хочете і можете, і вас фотографують, то я думаю, що це не буде проблемою, і ви зможете створити прекрасний візуал. Отака у мене тут є прекрасна presentation. Так, всього у нас буде два візуали. Перший візуал складатиметься з таких фотографій. Фото в дзеркалі. Це перше. Наступне – це фото взуття. Фото з новорічними прикрасами. Наступна фотографія – це домашній затишок. Далі також у нас будуть присутні фото приготування, фото образу, фото на сходах, також фото напою, фото зимнього пейзажу та фото з камерою в дзеркалі. Що ж, ви бачите перше фото, яке буде присутнє в нашому візуалі. Це фото в дзеркалі. Що ж, таке фото містить в собі декілька плюсів, адже перше, це ви можете зробити таке фото самі, тому мені здається, це великий плюс. Мені дуже подобається цей елемент у вигляді яскравої хустки. Це нам дуже знадобиться в подальшому складанні нашого візуалу. Ви можете побачити, що фото складається, в принципі, з основних кольорів, таких як коричневий і бежевий. Так, і маємо яскравий елемент у вигляді хустки. Також варто помітити, що на фоні немає дуже багато якихось елементів, які можуть відволікати око глядача, і це робить фотографію більш чистою і не перенасиченою. Далі у нас йде фото взуття. Тут ми так само бачимо, що кольорова гама співпадає з минулим фото, адже у нас тут є коричневий і такий молочний кольори. Також тут є такий більш нейтральний фон. Це фото у нас виконує роль фотографії деталі, яке буде розбавляти наш профіль. Тут, в принципі, неважливо, яке саме взуття ви будете фотографувати, головне, щоб це було фото хорошої якості при хорошому освітленні. Тобто зараз це означає, що потрібно фотографувати в першій половині дня. І також, щоб це фото по кольорам, в принципі, відповідало вашій загальній кольоровій гамі вашого профілю. Далі у нас йде фото з прикрасами. Я думаю, що зараз майже кожен зможе зняти таку фотографію. Також плюсом є те, що це можна зробити як вдома, так і можна, в принципі, зробити таку фотографію в будь-якому магазині, де продаються якісь новорічні прикраси.
Це фото має бути середнього плану. Далі я поясню чому. Як приклад, це може бути прикрашання ялинки. Також це може бути фотографія з гірляндою теплого кольору або з, наприклад, не знаю, віночком на двері. Тобто тут можна багато чого придумати і, в принципі, тут нічого такого аж занадто видуманого не знадобиться. Головне – це нейтральний фон та відсутність якихось деталей, які будуть відволікати око, адже тут ми будемо фокусуватись саме на прикрасі і на новорічній атмосфері. Також хорошим плюсом буде, якщо ви підберете одяг, який буде по кольорам відповідати вашій кольоровій гамі. Також можу сказати, що якийсь теплий зимній светр додасть просто якоїсь атмосфери, і це також буде гарно виглядати. Наступне фото – це фото образу на сходах. Знову ж таки, тут у нас присутня кольорова гама, як і на минулих фото. А наступне – це те, що таку фотографію можна зробити в будь-якому місці. Думаю, що у вашому місті точно є якісь гарні старовинні під'їзди в якихось старих будинках, де можна зробити такі класні фотографії. Це має бути фото в повний зріст. І мені дуже подобається, як саме на цьому фото виглядають текстури одягу. Вони дуже класно поєднані, адже у нас тут є такий в'язаний теплий м'який светр. І при цьому у нас є шкіряний піджак і шкіряні чоботи, які дуже класно виглядають разом. Що мені подобається в цій фотографії, це тепла плівочна обробка. І я думаю, що багато хто з вас знає, як в принципі зробити таку фотографію, не обов'язково фотографуватись на плівочну камеру, тому така обробка зайвою точно не буде. Далі у нас фото чаю. Що ж, під цей візуал, в принципі, може підійти також фотографія кави. Все, що потрібно, це зробити фотографію крупним планом, щоб було видно саме деталі. Наприклад, не знаю, пінка на каві, або, можливо, як тут у нас ягоди, лимон і квіти в чаю. В цьому випадку нам фотографія підходить тим, що у нас є чай з кольоровими деталями всередині, які далі будуть перегукуватись з іншими елементами нашого візуалу. Такими як, наприклад, було в першій фотографії, у нас яскрава хустка. Наступне фото – це фото зимнього пейзажу. Це також дуже легке у виконанні фото. Мені здається, що можна зробити його, в принципі, будь-де, чи то парк, чи вулиця, чи фото з вікна машини, коли ви десь їдете. Також я вважаю, що така фотографія добре впишеться в чорно-білій обробці в цей профіль, адже вона трошки розбавить наш візуал. Такі фотографії необхідні нашій стрічці, адже вони додають більше простору у ваш профіль. Наступне фото – це фото домашнього затишку. Це також можна зробити, в принципі, в будь-який день таку фотографію, вона не вимагає від вас якоїсь дуже сильної підготовки. Це може бути як на фото багато свічок на обідньому столі, також це може бути, в принципі, фотографія з якоюсь такою затишною ковдрою, або гірляндою, або ноутбук з фільмом. В принципі, все, що ви забажаєте, щоб передати затишок вашої оселі.
Але обов'язково потрібно дотримуватись кольорової гами, і ми не можемо, наприклад, в цій фотографії поставити гірлянду, не знаю, там білого кольору, так, яка буде світити білим світлом, холодним. Далі у нас фото з камерою. Так, я думаю, що ви зараз скажете, що не у всіх є камера, але що я можу вам сказати? В принципі, мені здається, що точно у когось з ваших знайомих або друзів є хоч якась камера, навіть, можливо, якийсь Instax, Polaroid або ще щось. Але якщо вже немає взагалі ніде, і ви там не планували собі купувати таку камеру, то таку фотографію можна зробити із телефону. Цю фотографію також ми будемо робити в чорно-білій обробці. Фотографія має бути крупним планом, адже фото зблизька додасть різноманітності ракурсів нашого візуалу. Мені подобається тут ось ця обробка така вінтажна, тут ми бачимо зернистість і навіть трошки якась ніби сепія, не просто чорно-білий, а чорно-білий з таким теплим відтінком. І останнє фото в цьому візуалі – це фото приготування їжі. Тут ми бачимо якісь такі, ніби як печивка з малиною. Хочу вам одразу сказати, щоб ви помітили, що ось він і є цей кольоровий елемент у вигляді малини, який зв'яже наш візуал ось цими маленькими кольоровими деталями. Це також може бути не обов'язково ось таке печиво, це може бути і пиріг, наприклад, з якимись ягодами, або, наприклад, я не знаю, якщо ви виберете помаранчевий колір, це може бути щось, наприклад, з апельсином, або жовтий, може бути щось з лимоном. Головна ціль такої фотографії – це додати більше деталей у ваш профіль. Що ж, тепер переходимо до другого візуалу. Цей візуал складатиметься у нас також з фотографії в дзеркалі, фотографії вулиці, фото якогось елементу дизайну, фото тварини, фото одягу, фотографією за столом, фотографією ніг, друкованим фото та фото на сходах. В принципі, ви бачите, що тут деякі ідеї повторюються, але виконання вони зовсім різні. Отже, перша фотографія в дзеркалі. Ця фотографія повинна бути середнього плану. Також необхідно, щоб було хороше освітлення та якість, адже ми знаємо, що фотографії в дзеркалі рідко виглядають привабливо, і потрібно справді постаратися і знайти якесь хороше місце, де є хороше освітлення. Необхідно підібрати одяг, який буде підходити по кольорам. І основним плюсом цієї фотографії є те, що в принципі можна зробити будь-де і будь-коли, ви не прив'язані до якогось денного світла, адже це фотографія в приміщенні, це може бути або у вас вдома, або в якомусь закладі, або в гостях, в принципі, будь-де, де ви захочете, і ви можете зробити цю фотографію без чиєїсь допомоги. Далі у нас також є фото вулиці, яке додасть більше простору у ваш візуал. Тут ми бачимо кольорове фото, але також його можна, в принципі, зробити і в чорно-білій обробці, воно також буде виглядати дуже цікаво. На мою думку, краще всього, щоб на таких фотографіях пейзажу або вулиці був присутній сніг, адже це більше додасть якоїсь атмосфери, ніж якщо це буде просто похмурий день, фото елементу дизайну. Саме ця фотографія нам чудово вписується по кольорам, адже у нас в цьому візуалі також одним з основних кольорів є коричневий колір. Таке фото завжди додасть якоїсь різноманітності у вашу стрічку, і його можна зробити, в принципі, в якомусь закладі, якщо у вас вдома немає чогось такого дуже цікавого, на вашу думку. Наступне — це фото тваринок. Якщо у вас немає вашої власної тваринки, це не проблема. Ви можете сфотографувати котика або собачку на вулиці, або, можливо, у ваших рідних чи у ваших друзів є якась тваринка. Я думаю, це не так складно, і вони завжди додають тепла до вашого профілю, роблять ваш візуал якимось більш теплим і живим. Але якщо у вас є своя тваринка, ви можете її фотографувати і час від часу викладати якісь такі фотографії, це зробить ваш профіль більш персоніфікованим. Основне, що має бути, це чистий нейтральний фон, який не буде відволікати наше око і не буде перенасичувати картинку. Ось тут ми бачимо, що сам котик нам підходить по кольоровій гамі, і у нас такий нейтральний фон, який добре вписується в загальну картину. Ось це фото мені дуже сильно подобається, це фото одягу. Мені здається, що особливістю цієї фотографії є саме ось ці неймовірні текстури. Мені дуже подобається текстура оцієї шкіри на фоні і її колір. І також мені дуже подобається ось цей такий м'який светр, дуже приємного нейтрального кольору. Така фотографія дедалі розбавить наш профіль, а теплий светр надасть атмосфери та затишку. У мене тут багато фотографій Емми Чемберлен, просто щоб ви знали, що я її обожнюю. Наступне — це фото за столом. Це фото має бути середнього плану. Ось мені, наприклад, дуже подобається ось ця розмитість фотографії. Вона, в принципі, розмита лише в області обличчя і рук. І мені дуже подобається, адже це додає більше якихось живих емоцій вашій фотографії. Тут неймовірне поєднання кольорів, а саме коричневий з зеленим. Таку фотографію можна зробити вдома за вашим обіднім столом, якщо у вас є місце для такого, то чому б ні? Або зробити кафе, коли ви десь виходите з друзями чи з вашою близькою людиною. Як ви бачите, тут особливо не потрібно якогось дуже сильно надуманого образу. Ось тут просто у нас жилетка, гольф та брюки. Нічого такого особливого. Наступне фото — це фото ніг. Насправді мені дуже подобається це фото тим, що тут є камін, і він справді дуже підходить нам ось цим теплим світлом під наш візуал. Це фото вже ви можете зробити, в принципі, і самі, а можете зробити це з друзями разом. Я вже говорила, не обов'язково повторювати абсолютно точно таку фотографію. Тут може бути замість каміну і свічки, і, можливо, якась гірлянда, і просто якась гарна ковдра. Все, що ви забажаєте, просто важливо передати цю атмосферу і додати фотографії деталями у ваш профіль. Далі у нас іде друковане фото. Мені дуже подобаються саме ось такі фотографії, як тут. Це фотографії з З такого фото будки, не знаю. Ось у мене є також така фотографія. Якщо в вашому місті немає ось такої фотобудки, це не проблема, ви можете роздрукувати просто будь-які фотографії. Це також можуть бути фотографії полароїдні або просто звичайні фотографії надруковані. Мені подобається те, що ця фотографія зроблена в чорно-білих кольорах, і також тут у нас присутній нейтральний білий фон. Як ідея, в принципі, це може бути звичайне роздруковане фото, і якщо ви хочете додати якихось кольорових деталей, ви можете щось намалювати на ньому, якимось або фломастером, або вже в самій обробці додати якісь малюнки від руки. Що ж, і останнє фото – це фото на сходах. Воно має бути зроблене в повний зріст. Як ми бачимо, одяг та місце також відповідає нашій кольоровій гамі. І таке фото додасть різноманітності ракурсів у профілі та якогось простору. Отже, давайте виділимо якісь основні елементи з цих двох зимніх візуалів. Це у нас тепле світло, зимні пейзажі, живі емоції та затишок і атмосфера. Мені здається, що якщо ось це все буде присутнє в вашому візуалі, то він 100% буде дуже приємним та живим. Також хочу підсумувати і дати вам декілька порад, які допоможуть вам у подальшому створенні будь-яких візуалів. Основне, що потрібно знати, це необхідно робити фотографії при хорошому освітленні та у хорошій якості. Зараз це означає, що потрібно робити фотографії в першій половині дня. Також необхідно слідкувати за кількістю кольорів та деталей на фото, щоб не перенасичувати ваш візуал. Потрібно обрати загальні кольори вашого візуалу. Це може бути світлий, темний колір і якийсь яскравий, можливо, колір якихось деталей. Варто не забувати про різноманітність планів. Це крупний, середній та повний зріст. І не забувайте розбавляти вашу стрічку деталями та простором. Це зробить ваш профіль більш легким та приємним для сприйняття. Якщо вам цікава тема фото та інстаграму, дайте про це знати в коментарях. У своєму інстаграмі я буду часто робити опитування, на які теми вам цікаво побачити нові відео, тож підписуйся. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео.